Які у нас є графічні стилі в 3D-іграх? Це таке умовне розділення, тобто я розробив свою власну концепцію, які можуть бути стилі. Це просто для ознайомлення з направленнями, які є в 3D-розробках. Вони доволі умовні, там може бути їх більше або менше, деякі люди ділять лише реалізм на реалізм там, і так далі. Деякі стилі можна вирізнити, наприклад, якщо там є якась особливість, і вона є тільки в цьому стилі, то ми можемо казати про окремий напрямок, тому стилів більше. Які все ж таки стилі є? Найпопулярніший — це реалізм, коли ми імітуємо якусь реальність, наближену до нашого світу, де є світлотінь, де є небо, де є вогонь, де є текстури, і є якісь простори, по якому можемо ходити і з якими можемо взаємодіяти. Тобто це реалізм. На противагу йому йде стиль low poly, коли ми використовуємо низькополігональні моделі, вони не грузять комп'ютер і вони таку мають особливу графіку, схожу на мультяшну. Ну, тобто така от вона обрублений стиль, коли не дуже багато полігонів у нас використовується. У 2D іграх є такий напрямок, як flat design, коли одна площина замальована лише в один колір. А в 3D це буде підвид low poly, теж коли ми бачимо, що один полігон — це один колір. Але все ж таки це більше для 2D дизайну. Окремий напрямок — це піксельний такий арт. Піксель арт — це про 2D, коли ми кажемо. Коли ми кажемо про трьохвимірне моделювання, це називається voxel art. А його особливість, що наповнюється світ такими ось кубиками, у одного кубика є лише один колір. Дуже широкий стиль — це авторська графіка, тобто, що художник придумає, як він намалює, його авторський стиль, це і буде як окремий напрямок всіх ігор. Тобто, насамперед, будь-яка гра — це все одно авторська графіка, але деяка графіка розроблюється на якихось двіжках, які вже існують, деяка графіка копіює якісь інших художників, але ми все ж таки кажемо про авторську графіку, коли є щось таке цікаве, що не використовувалось до цього. Підвид авторської графіки — це комікси чи аніме. Його особливість — це копіювання саме персонажів у грі з коміксів, які вже надруковані, намальовані, чи з аніме, яке як відеоряду. У цього виду є такі особливості самих персонажів, тобто у стилі малювання, тобто це зачіски, очі, якісь змінені пропорції тіла, ну і так далі, якийсь одяг специфічний. Але якщо ми беремо цих персонажів, то і весь стиль підпорядковується під них.
Далі йде стиль фентезі. Його виокремлює в першу чергу, звичайно, сюжет, бо там є всі свій власний всесвіт зі своїми підвидами, з creatures, не знаю, <laughs> забув на українській, существами, які створюють якусь там ідею у минулому і майбутнього. Але якщо ми кажемо про графічні елементи, то це, скоріш за все, якісь світлові ефекти, це одяг персонажів, текстури, така от образи окремих персонажів дуже яскраві, але це дуже часто з якимись світловими ефектами у нас. Casual мультяшний стиль, коли ми кажемо про. Ну, тут теж текстури промальовуються вручну, це теж авторська графіка, але ми як будто ми знаходимося в якомусь мультику, де є свої персонажі, теж можуть бути змінені пропорції, якісь вигадані раси. Але воно таке мультяшне і приємне на вигляд. Нетипові текстури. Тобто ми, коли використовуємо у своєму всесвіті основну текстуру як основа всього, наприклад, тканина, картон, каміння або, як на прикладі тут пластилін, то ми можемо казати, що це якийсь окремий стиль, напрямок у розробці гри. Історичні стилі, коли ми імітуємо або фантазуємо на якусь епоху, для якої характерні ті чи інші риси, наприклад, давній Єгипет, давня Індія, давній Китай, середньовічна Європа Ренесансу. Це може бути повністю придуманий світ, але для нього характерні це копіювання стилів архітектури, одягу, елементів інтер'єру. Тобто ми повторюємо якісь історичні моменти, що, звичайно, ми придумаємо, але за рахунок того, що ми спираємося на якийсь стиль, який вже існує, ми кажемо про якийсь історичний напрямок в іграх. Ретрофутуризм доволі цікавий напрямок, коли одночасно в грі існують і надсучасні технології типу роботів, космосу і так далі, але присутня якась частина з минулого, або середньовічний одяг, або просто стиль графіки для постапокаліпсису, наприклад, Fallout гра. Я теж думаю, що це можна виділити в окремий стиль. Тобто, як я сказав, що це не всі стилі, ви можете за якоюсь рисою виділити ще інший стиль, наприклад, не знаю, стиль хорор, для якого там будуть типові темні кольори і так далі, або монохромність якась.
Але отакі от напрями я виділив для себе. Якщо ми це все проаналізуємо, ми можемо сказати, як все ж таки ми можемо виділити окремий візуальний стиль. У цьому стилі завжди інтерфейс та елементи управління з ним співпадають, тобто вони розроблюються разом з наповненням гри. По стилізації персонажів, по елементам інтер'єрів, по художній якійсь атмосфері, по освітленню чи спецефектах та текстурах. Тобто текстури можуть бути спрощені, фотореалістичні, мальовані. І якась така особливість або кілька особливостей каже про якийсь стиль. Уточню, що ми тут не кажемо про сюжетні лінії, тому що це буде стиль не 3D гри, а саме стратегії чи повіствування. Це не відноситься до візуальної частини, тому ми кажемо лише про графічну складову. І яке у вас буде завдання, невелике на наступне завдання, заняття, це зробити міні-презентацію про стиль, в якому ви хочете робити інтер'єр. Не обов'язково стиль має бути з представлених. У вас має бути презентація невелика, на 1-2 хвилини. Ви можете її зробити з підбірки якихось графічних чи відеоматеріалів, або у вигляді мудборду, де ви поєднаєте персонажі, текстури, якісь приклади з інших ігор, та розкажете про стиль, який вам найбільше сподобався, в якому ви будете робити ваш інтер'єр. Особливу увагу зробіть на саме інтер'єр, тому що ви будете робити лише його в першому завданні. Тобто, якими засобами ми можемо передати в інтер'єрі, що це саме стиль, про який ви презентували. А коли я готував цю презентацію, теж таки доволі цікаву статтю знайшов, посилання, теж вам зберігаю. Це для загального розвитку про етапи складання персонажів, розвитку там, розробки гри. Ну, мені вона показалась доволі цікавою.